Був період великих грошей в групи ВВ, в гурту. Ось що вдалося за цей період взагалі от Олегу Скрипці, як розжитися? Не знаю, будинок ти купив, дачу біля моря, там ще щось і так далі. От що ти виніс фінансово, не фінансово, а так, матеріального з успіху групи ВВ?
Дійсно, ми заробляли нормально. І, в принципі, росіяни, московити відрізняються від українців, вони платять дуже легко. От їм легко дістаються кошти, і вони легко з ними розстаються. От, і мені було легко робити мої фестивалі і мої ініціативи. Фестиваль. Спочатку це були вечорниці, потім вони перетворилися в фестиваль «Країна мрій», потім видавництво «Країна мрій», фестиваль «Рок-Січ». От і, наприклад, десант культурний вечорниці на Монмартрі ми робили. От і, наприклад, мені там 10, 20, 30 тисяч, 40 тисяч доларів, євро витратити на якусь подію, мені це було не безболісно. От, і, в принципі, я це робив. І в мене на той період не було гарних машин. От, ну, дім в мене є, я живу, я не скажу, що я там десь в квартирі мешкаю. У мене нормальний, нормальний дім.